Один з моїх аккаунтів охопив понад 1,4 мільйона людей за останні 90 днів. Як мені це вдалося, дивіться у цьому відео. Сьогодні ви дізнаєтеся, як просувати свій інстаграм. Цей спосіб підходить і для пабліків, і для блогів, і для комерційних сторінок, тому обов'язково дивіться, можливо, саме через ці проблеми, про які я сьогодні розповідатиму, у вас і не розвивається аккаунт, і не набираються хороші охоплення. Для просування в інстаграмі потрібно лише три кроки. Перший з них – це оформлення і створення вашого аккаунту. Ви повинні вже на старті чітко розуміти, яка буде основна тема і на кого ви орієнтуєтеся. Ваш профіль має виглядати так, щоб було одразу по ньому зрозуміло, яка в нього тематика і чим він може бути корисний. Я приведу вам приклад. Ось дивіться, я розповідаю про просування в інстаграмі, про заробіток в соцмережах, просування також і в інших площадках. До речі, якщо ви не підписані на канал і вам цікаві ці теми, то натисніть прямо зараз дзвіночок всі повідомлення, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Я і в цьому каналі, і ось, наприклад, в своєму інстаграмі розповідаю про те, що я ділюся ось цією інформацією. У мене є досвід, адже в мене є сітка пабліків, про які я періодично розповідаю на каналі, і статистику з одного з моїх аккаунтів ви якраз і бачили вже на початку цього відео, і ще я вам більш детально на його прикладі буду розповідати. У вас має бути чітко сформульовано, про що цей аккаунт і взагалі навіщо на нього підписуватись. От ви, якщо цікавитесь, наприклад, якимось розважальним контентом, то вам немає сенсу підписуватися на мене, бо я просто не розповідаю про такі речі, не показую вам смішні відосики. Я даю корисну інформацію, яку можна використовувати, монетизувати і так далі. Якщо ви зацікавлені в цьому, ви розумієте, ага, цей канал, цей профіль в інстаграмі, так, якщо ви ще на мій інстаграм підписуєтеся, він буде для мене корисний. Так само і у вас має бути чітко вже з перших секунд, як ви зайшли на сторінку, зрозуміло, про що ця людина розповідає, чи це особистий блог, чи це вже якась конкретна тематична сторінка, чи це магазин, чи це аккаунт закладу. Це має бути чітко зрозуміло, і там мають бути різні деталі. Я більш детально розповідав про оформлення аккаунту в одному з відео, по підказочці зараз з'явиться. Другий дуже важливий крок, який, до речі, 90 плюс, наверно, відсотків людей недооцінюють, бо спробували, в них не вийшло через те, що вони не дотримувалися базових правил, про які я чуть далі розкажу. І тому в них просто не виходить. Хештеги. Я ставлю хештеги під публікаціями, вони приносять класні результати. Ось цей аккаунт, на якому вийшло таке охоплення. Так, звісно, тут вже є більше 40 тисяч своєї аудиторії, але мільйонне охоплення – це зовсім не 40 тисяч, це важливо також враховувати. Тепер відкриваємо статистику і можемо бачити, що цей аккаунт охопив більше ніж 1,3 мільйони людей, які не були підписані, тобто це нова аудиторія. А також серед своїх підписників, звісно, 38 тисяч охоплення. Найбільші джерела, звідки йде охоплення, це відео Reels та дописи у стрічці. Про це ми будемо сьогодні також більш детально розмовляти. Бачите, можна подивитися тут популярні дописи, які тут перегляди в сторісах і також які тут рілси. Покази на цьому аккаунті за Ці 90 днів були більше ніж 13, майже 14 мільйонів саме показів, тобто скільки разів дивилися. Так ось ми можемо побачити огляд цієї статистики. За цей час, за ці 90 днів в аккаунті вийшло 75 дописів, більше тисячі сторісів і понад 100 рілсів. Це доволі хороша активність. Ви можете бачити, що завдяки цьому аккаунт зростає доволі хорошими темпами, при тому, що він доволі вже великий, майже на 10% зріс, тобто додалося 3,6 тисяч людей. Так, це можна бачити в цій статистиці, що є доволі хорошим результатом. Також ось можемо бачити, що понад 105 тисяч аккаунтів провзаємодіяли з цим профілем, тобто це саме унікальні користувачі, які або поставили лайк, або написали коментар, або зробили ще якусь дію. Бачите, взаємодій з контенту, скільки серед них 29 тисяч взаємодій з розповіддю, тобто це або відповідь на сторіс, або реакція, або ще якісь дії, пов'язані саме зі сторісами. Бачите, 19, практично 20 тисяч відповідей. Саме тому в цьому аккаунті просто неможливо читати Директ, бо занадто багато повідомлень. Майже 10 тисяч поширень, це також дуже хороший результат. Можемо бачити, скільки було відповідей на які сторіси. І можна також подивитися, скільки тут взаємодій було з публікаціями, з відео рілсами. Бачите, майже півмільйона лайків набрали мої відео тільки на цьому аккаунті за останні 90 днів.
Цей аккаунт так добре росте і розвивається без будь-яких вкладень. Я ні разу не купував на нього рекламу, не запускав на ньому таргет і так далі. За рахунок того, що я використовую правильні хештеги під публікаціями. До речі, хештеги працюють і під рілсами, так, під відео, і під публікаціями, де 1-10 фотографій. Вони дають результати, якщо ви дотримуєтеся двох пунктів. Перший – це тематика. Тут більш-менш люди розуміють, ще набагато менше проблем. Хоча у кожної другої людини серед тих, хто звертається до мене за посиланням в описі, там в Директ чи в Телеграм мені пише, щоб я їм, ну, замовляють мене хештеги, так, я займаюся підбором, то в них, на жаль, із тематикою є проблеми. Але з частотністю просто 8, а то й 9 з 10 людей мають проблеми дуже серйозні. Частотність – це не те, скільки ви разів ставили якісь хештеги, а це, ось бачите приклад, скільки взагалі публікацій на цьому хештегі і яка там конкуренція. Бо є хештеги, наприклад, низькочастотні, там 10, 20, 50 тисяч публікацій. Це одна справа. Є там середньочастотні 100-200 тисяч, там вже конкуренція повище, але і відвідувань більше, і ви там можете отримати більше охоплення. А мільйонники – це вже високочастотні хештеги. Якщо ви будете їх ставити, тільки мільйонники, а у вас маленький аккаунт, то пробитися просто нереально. І ви, по суті, дарма ставите їх, бо нічого з цього не вийде.
Якщо знову ж таки відкрити огляд цієї статистики і Відкрити саме дописи. Так, ми можемо подивитися, яке тут є охоплення в публікаціях за останні 3 місяці і звідки воно береться. Давайте відкриємо статистику. Ось допис, наприклад. Він набрав понад 10 тисяч лайків, охопив 177 тисяч людей, з яких 153 тисячі не підписані, тобто нова аудиторія. Бачите, спочатку він виходить топ по хештеги, далі виходить в рекомендації і вже набирає основне охоплення саме з цього. Але щоб так було, свої публікації потрібно правильно оптимізувати, щоб вони приносили, бачите, 762 нових підписники, переходи в профіль, щоб люди не просто побачили, а ще й зробили якусь дію. Тут так само, бачите, допис охопив 100 тисяч людей, набрав 5,5 тисяч лайків, вийшов топ по хештеги, далі рекомендації. Знов прийшли нові люди, перейшли в профіль і так далі, і так далі, зробили цільові дії. Щоб так було, потрібно правильно оптимізувати свої публікації.
Третій момент, ви ще можете просувати аккаунт за рахунок покупки реклами в різних спільнотах, або, наприклад, таргетована реклама, так, всі чули, напевно, про цей інструмент, і дуже багато преподносять його як таке панацею. Звісно, він хороший і особливо для продажів він, якщо ви правильно використовуєте, підходить. Але скільки можна зекономити, якщо ви будете не тільки таргет використовувати, а ще й хештеги.
Скільки потрібно було б вкласти у таргетовану рекламу, щоб отримати ось таке охоплення? Давайте візьмемо середнє 100 тисяч людей. Для цього повертаємося на публікацію, я натисну на саму свіжу, просувати допис. Оберемо ціль більше відвідувань профілю. Далі аудиторію візьмемо автоматичну для прикладу, або можна ось взяти Миколаїв. У мене є тут налаштована по Миколаївській області. Далі. І бачимо, щоб охопити таку кількість людей, нам потрібно, наприклад, по 10 доларів, якщо в день, то протягом, зараз подивимося, скільки днів, за 10 днів, бачите, ми навіть не можемо охопити. Хоча це вже забере на 100 доларів. Якщо, наприклад, підвищити бюджет ось там 12-13 доларів, то ми отримаємо від 40 до 110 тисяч охоплення, але навряд чи нам вийде отримати 100 тисяч охоплення. Щоб було 100 тисяч, треба підняти аж десь, бачите, до 25-30 доларів в день протягом 10 днів. Тобто ви, якщо правильно оптимізуєте свої публікації цільовими хештегами, можете лише на одній публікації економити 200-300 доларів на тому, що правильно їх оптимізуєте, а не запускаєте просто таргетовану рекламу, бо вам не хочеться розібратися або замовити хештеги, і вони працювали.
А це я вам показав приклад лише однієї публікації, так? Тобто, якби я хотів зробити таке охоплення, яке має цей аккаунт за місяць, наприклад, це вийшло б ще в рази дорожче. Навіщо ці Величезні бюджети просто зливати на охоплення, якщо можна просуватися додатково безкоштовним способом. Я не кажу, що не потрібно купувати рекламу там в таргеті, чи у блогерів, чи в пабліках. Це інструменти, які дають результати. Але не треба забувати про те, що є у вас така безкоштовна можливість, яку просто шкода не використовувати, не доотримувати охоплення. Головне, звісно, розібратися з цим, як це працює. Ви можете звернутися до мене, а якщо не хочете звертатися, хочете самі розібратися і вивчити для себе, як це працює, підбирати, то дивіться, ось тут в мене список відтворення. Я там вже показував кілька роликів, як підбираються хештеги, які мають правила.